В ефірі програма «MoyaZemlya, моя власність». У студії Віолета Крилащук. Вітаю вас. На українських землях домашню худобу розводять від неоліту. З тих часів тваринництво надійно забезпечує людей харчовими продуктами. В наші дні тваринництво стало ще й золотим джерелом прибутків. Застосовуючи консерванти, біодобавки, премікси, власники ферм за шість місяців отримують свиней вагою в сто двадцять кілограмів. Фермер має прибутки, споживачі – свіжину. Здавалось би, як кажуть, і вовки мають бути ситими, і вівці цілими. Однак сусідство людей з такими фермами в більшості випадків перетворює їхнє життя на справжні муки. Які правила сусідства скотарських ферм і житлової забудови, куди скаржитися і як боротися зі смородом, який тхне від свиноферми, про це в програмі «MoyaZemlya, моя власність».
MoyaZemlya, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
Утримувати свиноферму за двадцять п'ять кілометрів від тримільйонного міста, яке населяють визнані поціновувачі сала, і при цьому зважати на інтереси місцевих жителів – справа людини, яка вміє оцінити не лише перспективу власних прибутків, але й має сумління. У Шпитьках власник ферми надав перевагу прибуткам, а жителі села змушені страждати.
О, Бог ти мой, Господи, люди добрі. Ну що мені говорить, що свиноферма тут радом, що воняє вона нам погано. А куди вони її перемістять, хай додому собі забере. Їм добро, вони їдять м'ясо, сало, а нам треба запах терпіти. А то другий раз везуть свині, машинами нагрузять, то навіть в хаті я буду лежати і чую, що весь запах прийшов.
Вночі вікна відкриваєш, от моя хата там знаходиться. Один кілометр від цієї свиноферми. Значить, не можна навіть повечеряти. Воняє так, мабуть, як у свинарнику. Ну, звісно, не постійно. Ну, як кажуть, дві години в день є перериву.
Я приїжджаю сюди до дочки з Києва, щоб трохи воздухом подихати. Ну тут невозможно. Тут як повертає сюди вітер, взагалі задохнуться. Ночі запах цей, що в горлі дере, що спати невозможно. А днем, як жара, теж, це ужасно.
Чому у Шпитьках виникла така ситуація? Що це, недосконалість законодавства чи його порушення? Директор департаменту землеустрою Держземагентства Олександр Краснолуцький говорить, що проблема не в законодавстві. Коли планується будівництво нової ферми, процедура затвердження проєкту ретельно розписана.
Будівництво потрібно согласовувати відповідно з органами архітектури. Є державні будівельні норми, є санітарно-епідеміологічні норми, які встановлюють розміщення відповідних там птахоферм, свиноферм від забудови. Цими нормами встановлюється, яка відстань повинна бути від населеного пункту чи відстань від житлової забудови. Разом з тим, коли проєктуються такі ж самі птахоферми, свиноферми, там повинно передбачатися вивіз чи стік продуктів життєдіяльності тварин. Чи воно повинно вивозитися, чи там буде якась стічна яма, коли це все буде сходитися.
Від рішення дозволяти будувати ферму в певному місці чи ні залежить не лише комфорт десятків людей, але й їхнє здоров'я та екологічна безпека. Тому проєкт землевідведення під будівництво тваринницьких ферм затверджує спеціальна комісія, до якої входить низка посадових осіб.
У складі комісії, яка погоджує документацію з землеустрою, знаходяться архітектори, знаходяться санепідемстанції для того, щоб вони сказали можливість, тому що коли людина відводить земельну ділянку, то вона зразу говорить, для яких цілей вона хоче використовувати цю земельну ділянку. І тому, відповідно, санепідемстанція при погодженні вона повинна сказати, чи розміщення цієї свиноферми відповідає санітарним нормам, щоб не загрязняти воздух продуктами життєдіяльності цієї тварини.
А що ж громада? Чи має вона право знати, що будується на її землях? Лідер громадської правозахисної організації «Гельсінська ініціатива двадцять один» Олександр Степаненко стверджує, що підписані Україною міжнародні конвенції зобов'язують місцеві органи влади інформувати громадян з питань екологічної безпеки виробничих об'єктів.
Міжнародними угодами України, Орхуською конвенцією, передбачено, що в випадку, коли будуються великі такі тваринницькі комплекси, скажімо, стосовно свинокомплексів, це сорок тисяч голів, то саме стосовно птахофабрик, повинні однозначно проводитися громадські слухання. Тобто, якщо влада, радо вітаючи ініціативу інвестора, розміщає в населеному пункті таке підприємство, вона не може обійти стороною думкою громадськості, нехтувати думкою громадськості.
Знайомлячись з проектами новобудов, громадяни мають знати, що навіть для маленьких приватних ферм повинна встановлюватися санітарно-захисна зона. Скажімо, якщо в господарстві є всього п'ятнадцять голів свиней, мінімальний розмір захисної зони має складати двадцять п'ять метрів. Тобто до найближчого будинку, де мешкають люди, повинна бути витримана така дистанція.
Для свиней переважно, для ферм, де поголів'я від п'ятисот і до десяти тисяч, скажімо, там межі санітарної захисної зони чотириста-п'ятсот метрів. Але за висновками санепідслужби ці санітарні захисні зони можуть або збільшуватися, або зменшуватися. І часто, власне, санепідслужба йде на поводу, враховуючи саме той економічний чинник. Шкода закрити і призупинити роботу підприємства. Тобто не закривається підприємство, а штучно, за результатами замірів, які демонструють таку начебто більш-менш благополучну картину по забрудненню повітря і води, санітарна захисна зона зменшується. Ну, але в багатьох випадків навіть такої можливості зменшити її немає, тому що житлова забудова просто впритул.
Не менше сорока відсотків санітарної захисної зони повинні складати зелені насадження.
Але виникає запитання, хто має утримувати і доглядати територію, яка знаходиться за межами ферми.
Повинен реалізуватися тут універсальний принцип «забруднювач сплачує». Тобто витрати на утримання, на благоустрій і озеленення санітарної зеленої зони повинен нести забруднювач, адміністрація підприємства, яке створює забрудник. З цієї зони повинні виноситись і житлова забудова, і об'єкти відпочинку, скажімо, парк, сквер, дитячий майданчик, спортивний майданчик, дитячий заклад, лікувальний заклад, навіть городи. Всі ці об'єкти, на яких впродовж тривалого часу перебувають люди, повинні виноситись.
Зараз в багатьох місцевостях існує така практика. Приватні ферми, по мірі того, як їх власник досягає економічних успіхів, починають нарощувати поголів'я на існуючих виробничих площах. Влада зазвичай радо вітає економічне зростання. Це робочі місця, це податки до бюджету, наповнення ринку харчовими продуктами. Натомість прикро, що на периферії уваги залишаються негативні екологічні наслідки такого росту. Перша ознака порушення санітарних норм – шалений сморід, пояснює лідер громадської правозахисної організації «Гельсінська ініціатива двадцять один» Олександр Степаненко.
Різкий запах – це як сигнал неблагополуччя, який сам по собі може бути джерелом дискомфорту, захворювань, погіршення самопочуття, це порушення права на екологічну безпеку.
Як правило, причиною агресивного, дуже неприємного для людей запаху біля тваринницьких підприємств є вміст у повітря таких сполук, як сірководень, аміак, оксиди азоту. І легко зрозуміти причини скарг людей, що живуть неподалік. Завідувач відділу комунальної гігієни Центральної санітарно-епідеміологічної станції Міністерства охорони здоров'я України Михайло Кошельник радить.
В таких случаях необходимо обращаться в соответствующие, например, региональные органы госсанэпиднадзора, которые определят, нет ли нарушений функционирования этих объектов. Если есть нарекания на такой запах, то органы госсанэпиднадзора могут провести и проведут замеры этого воздуха с последующим анализом этих замеров и определением, есть ли там какие-то вредные вещества, которые так или иначе могут повлиять на здоровье людей.
Зверніть увагу, якщо експертиза була проведена багато років тому і на підприємстві могли відбутися зміни в технології, в кількості поголів'я, ви можете вимагати проведення повторної експертизи із залученням фахівців екологічної інспекції санепідемслужби. Ну і, власне, звертатися з інформаційними запитами до контролюючих органів, щоб ситуація із забрудненням контролювалася постійно. Хтось порадіє за відродження скотарства, а комусь тортури. Шпитьківці терпіли скільки могли, а потім почали діяти. Звернулися із заявами до районної санепідемстанції, обласної санепідемслужби, прокуратури. Активність громади дала свої результати. Було прийнято рішення про зменшення поголів'я свиней на фермі, засадження санітарно-захисної зони широколистими деревами. На власника ферми наклали штраф.
Днями добігає термін, який було визначено для зменшення поголів'я свиней. Залишається сподіватися, що вимоги санепідемстанції будуть виконані і жителям не доведеться витрачати час на звернення до суду. А шпитьківці нарешті зможуть вдихнути справжнє свіже сільське повітря на повні груди. Ну а тим, хто продовжує потерпати від сусідства з тваринницькими комплексами, можемо порадити скористатися досвідом шпитьківців та змусити порушників санітарно-екологічних норм рахуватися з місцевою громадою, використовувати землю, враховуючи не лише власні, але й людські інтереси. Ви слухали програму «MoyaZemlya, моя власність». Програму створено в рамках спільного проєкту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру. Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас щопонеділка о сьомій двадцять. Телеверсію програми «MoyaZemlya, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.